Що ярами глибокими, степом та лісами йшли козаки проти хана, блискали списами. Гей, ржали дикі коні, вороні, булані, майоріли корговки, майоріли корговки у густім тумані. Попереду на васкому, на коні гарячим, їхав славний Конашевич, кошовий козачий, йшли бити татарина, табуни займати, і гриміло над степами, і ревіло над степами грізне. Ой, гай мати, ой, гай мати, гай широкі ниви, підем в гості к бусурману, натворимо дива. Ой, гай мати, ой, гай мати, гай та не загайся, не весіля поминки, не весіля поминки, відправлять збирайся. Та не плач ти над труною, не зітхай важенько, краще в пісню свою тугу вилий стараненько, щоби слава наша в пісні линула світами, щоб гордилась Україна, щоб гордилась Україна нами козаками. Ой, гай мати, ой, гай мати, гай широкі ниви, підем в гості к бусурману, натворимо дива. Ой, гай мати, ой, гай мати, гай, та не загайся, <clears throat> не весіля поминки, не весіля поминки, відправлять збирайся.